Звичайно, на початку доводилось все робити самому, але я залучав людей, щоб трошечки мені по кожному з цих напрямків допомагали, і таким чином легше починати новий напрямок діяльності, коли вже є люди, які готові мене підтримувати. А по деяким напрямкам я назначив помічників, щоб вони повністю курирували цей напрямок, і це дозволяє мені зосередитись на інших. Я вам приведу приклади операцій, які ми зробили, і ви зможете оцінити картину. Значить, коли я вже на початку червня офіційно розпочав українські кібервійська, кількість операцій я назначив наступну, і з часом декілька ще нових операцій з'явилося вже в липні місяці і на початку серпня. Значить, це наступні операції. Операція хакерська, так я її називаю, це взлом сайтів і акаунтів в соцмережах терористів і сепаратистів. Наступна операція. Операція блокування сайтів, цю операцію я назвав «Відплата». Наступна операція – це блокування рахунків в електронних платіжних системах терористів і сепаратистів. Наступна операція – це блокування телефонів терористів. Їх дві операції. Це операція «Кібершторм», блокування смс-ками, і операція «Кіберураган», блокування дзвінками. Це ще з середини червня. У мене люди працюють щодня. Ну, я тільки три дні проводив атаку смс-ками, а вже атака дзвінками відбувається з середини червня по сьогоднішній день. Люди дзвонять терористам і заважають їм спілкуватися, отримувати е, дзвінки від людей, наприклад, передачі якоїсь там важливої інформації, чи, наприклад, запис в ряди бойовиків. Коли у людей зайнятий телефон, ніхто не запишеться. Це рятує життя людям. Це зменшує кількість бойовиків, які реально заходять в лави терористів. І ця робота продовжується щодня. Блокування сайтів, як і рахунків, це якби теж потрібні речі. На сайтах інформація терористів, пропаганда, це все блокується. Блокуються рахунки терористів, щоб вони не могли отримати гроші через електронні платіжні системи і так далі. Наступна операція – це операція, яку я називав «Заблоковані виродки», це блокування сайтів через скарги хостерам. Наступна операція відновлення правди – це от те, що я почав ще в березні, це редагування Вікіпедії, тобто написання правдивої інформації про Україну. Наступна операція – це операція «Вимкни пропаганду». Це операція, яка полягає в блокуванню через, теж через скарги на YouTube, а також інших веб-хостингах відеороликів терористів. Там вони запрошують людей вступати в їх ряди, переслати їм кошти, і саме головне, вони займаються пропагандою. Оці всі канали і відео ми блокуємо потихеньку, але працюємо і в цьому напрямку. Також люди ще займаються тим, що, скажімо так, я це окрему операцію не вводив, але якби паралельно з блокуванням відеороликів на відеохостингах також можна займатися через скарги, блокувати акаунти Facebook, Twitter та інших соціальних мережах. Наступна операція.
Це те, що можуть робити і прості люди, які не, не розуміються на адмініструванні, правильно?
Так, у мене, по суті, дев'яносто дев'ять відсотків людей це не є ні хакерами, ні програмістами, це звичайні користувачі комп'ютерів, тобто юзера. Але вони громадяни України, вони патріоти, вони роблять елементарні речі, наприклад, там, послати скаргу, це теж треба потратити час, треба людей навчити, як це робиться, але раз навчиш, людина робить це щодня і потихеньку робить свою важливу справу.